Неприємний запах з рота, свербіж шкіри, відчуття гіркоти в роті. Що саме з наших препаратів я би вам порекомендувала? У вас є е, присутні такі симптоми, то час подбати про нашу печінку. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І що я вам порекомендую? Рекомендую комплекс для підтримки саме вашої печінки. Це буде гепатовіт, лімфорен, мікобен і лецитин. Гепатовіт підвищує вироблення жовчі і має потужну жовчогонну дію, очищає та відновлює клітини печінки, усуває нудоту, знімає спазми кишково-шлункового тракту. Мікобен – потужний сорбент, який виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, регулює рівень холестерину та ліпідів в крові. Лімфорен посилює лімфатичний дренаж, виводить шкідливі речовини, очищає судини від холестерину, покращує живлення та постачання клітин киснем. Та лецитин регулює обмін жирів та рівень холестерину в крові, один із найпотужніших гепопротекторів, що захищає роботу печінки та головного мозку, і також є гарним транспортом для поживних речовин для всіх органів. Для підбору саме програми для вас звертайтесь в особисте, залишайтесь здоровими та позитивними.